Tell me yesterday, did you know I'll be the one who let you go? And you know.
Далі йде Юліана.
Юліана!
Я хотіла м, показати себе в чомусь такому, що я ніколи не співала. В мене виникло бажання заспівати Боба Марлі «No Woman, No Cry». Я не могу сказать, что я на сто процентов уверена в том, что я буду хороша в этой песне, что это буду там супер я.
Юлечка, я почув, мені треба, треба настрій по пісні.
Он меня очень быстро взъерошил, привел в чувство. Если ты э, не попробуешь ничего нового в жизни, то э, ты ничего нового и не узнаешь. Хотелось бы, конечно, дальше, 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 дальше идти, потому что иметь э, возможность поработать с человеком такого уровня и услышать от него совет, это, ну, не факт, что оно еще предоставится в жизни когда-то. Поэтому, конечно, ты хочешь из этого человека вытащить все.
Действительно, это было unforgettable. Это действительно незабываемо.
Я вибираю Василя. У мене є ідея. Давай ми зараз щось придумаємо заспівати. От взагалі несподіваний такий хіт. Може, я тобі запропоную пісню?
Ну, можна.
Я би хотів дати щось таке спокійне, але знакове. Можливо, пісню Марка Бернеса «Темна ночь».
Ну, темная ночь.
«Темна ночь».
Только пули.
От я хочу, щоб ти заспівав отак ніжно, знаєш?
Угу, угу.
От, можливо, навіть так само під гітару. Давай спробуємо. Мені здається, що буде класна пісня.
Ну, мені подобається.
Поїхали.
Темная ночь.
В нього красивий тембр голосу, і він дуже добре музикально відчуває. Я думаю, що в нього є багато шансів в майбутньому. Хоча все залежить від нього. Не перегравай з «о», а з другого боку і не, не занадто шепчи.
Мрія і бажання залишитися далі. Щоб не було так, що зараз ще заспівати і вже поїхати з усіма попрощатися.
Юліана!
Said, said, said I remember when we used to sit Yeah. And I got the many trench down. Oh, oh, oh. And when the judge you will make the fire rise. Yeah. And when it's burning through the night, yeah. And we will cook, come and then I share with you, yeah. My bed is only my courage, but when I'm putting me through, but when I gonna bed, no woman, no cry. No, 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 no woman, no cry. Hey, hey, little darling, don't shed no tears, yeah. No woman, no cry. No woman, no cry. Oh, no woman, no cry. Ooh, little, little darling, no woman, no cry.
Молодець. Молодець.
Василь!
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь.
Как я люблю глубину твоих ласковых глаз. Как я хочу к ним прижаться теперь губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз. Как я хочу к ним прижаться теперь губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами, пролегла между нами, пролегла между нами.
Юліана, Василь, покидали мене, напевно, глядача в різні настрої, розчули цієї пісні, плакала, уявляєш? Ну от, Святослав.
Я гордий того, що в мене такі є в команді.
Сереж, ти задумався, чи ти теж плакав, як і я?
Э, нет, я задумался. Я задумался, Слава, по какой причине ты поставил их вместе? Я не понимаю здесь, какие, по какому критерию сравнивать. У Юлианы мне показалось много специального. Как эксперимент он может быть, и это плюс. То есть, опять же, я говорил о том, что мы должны смотреть разную тебя, да, разного конкурсанта в, в разных гранях. Что касается Василия, невероятный тембр, но немножко по-ученически, немножко по, прям вот по, по, по слогам мы поем, и не хватало немножко эмоций. Я не могу сказать, что мне кто-то понравился больше, кто-то меньше. Очень сложно.
Дякую вам, Аня.
Мне показалось, что у Юлиана м, э, чуть-чуть переборщила с таким открытым звуком и вибрато. Относительно Василия, я вообще <laughs> все время вас смотрю на вас, вы молодой парень, а вы поете как э, такой, ну, мужчина лет пятидесяти. Я могу сказать, что, конечно, э, песня, она не может не трогать. Но, конечно, если говорить вот сейчас конкретно, да, вот так вот, раз, два, три. Ну, конечно, это Василий. Вот сразу. Ну, это мое мнение.
Дякую, Аня. Юрій, у вас такий досвід, я розумію різне. Юліана, Василь, вони дуже різні. Вам вдасться розібратися?
По уровню профессионализма, конечно, Юлиана намного выше.
Святослав, тобі обирати, ми чекаємо з нетерпінням твоє рішення.
Чому я вибрав їх поставити поруч? Ну, по-перше, тому що вони обоє яскраві індивідуальності. По-друге, тому що в мене, в принципі, ви побачите в команді, а в мене всі так вибрані, тому що інакше вибрати не можна. А по-третє, хіба я роблю в житті стандартні речі? Чи задоволений я тим, як ви заспівали? Дуже задоволений. А Юліаночка, ти правда показала клас. Вася тут отримав велику порцію е, розумної критики. Не зважай. Все буде добре в житті. Далі йде Вася.
Василь! Василь, Василь! Василю, ти наш! Вася, йди далі! Вась, ти йдеш далі. <laughs> Дякую.
Я хочу побажати Юліані великого успіху у житті, в творчому успіху, щоб ти ніколи не розчаровувалася і щоб завжди йшла вперед. І я щиро дякую е, іншим тренерам за ваші підказки. Я е, дуже вмію сприймати критику. Мені е, дуже приємно почути критику від таких відомих людей.
Дякую, Вася. Дякую тобі за слова.
Всього тобі найкраще.
Це твоя перемога. Щасливо.
Останній ривок до зіркового Олімпу.
Нечувані перевтілення улюбленців публіки.
Даже моя мама не слышала так, как я это пою.
Мне нужно быть другой.
Это ты?
Тренерські рішення, до яких неможливо підготуватися.
Обеих бы отправил бы домой.
Кому доведеться попрощатися з шоу за крок до живих ефірів?
Наконец я понял, почему на самом деле Тамара не приехала.
А хто назавжди закарбує своє ім'я в історії «Голосу країни». Останній раунд нокаутів. Дивіться вже завтра о двадцять першій нуль нуль.
Я бы застрелился сейчас.
Чвертьфінал у живому ефірі пролунає наступної неділі. Це буде неймовірне шоу, на яке чекає вся країна.
Что вы за жесть устроили на канале один плюс один?